Ну а в Умані вже два роки чекають, поки відбудують їхню багатоповерхівку, пошкоджену російською ракетою. Тоді вона зруйнувала цілий під'їзд, убивши двадцять чотири мешканців, включно із шістьома дітьми.
Ремонт підрядники обіцяли закінчити ще торік, ані йому досі не видно ані кінця, ані краю, кажуть люди. Чому, розбиратися поїхала Ольга Косенко.
Демонтують пошкоджені віконні рами та тинькують стіни. Пані Марія показує свою квартиру на першому поверсі. Каже, робітники вже підготували стіни до фарбування. Вибиті шибки замінили.
Вікна вставили, двері вставили.
Позаторік о пів на п'яту ранку російська ракета знищила цілий під'їзд цієї багатоповерхівки. Вбила двадцять чотири мешканці, шестеро з них – діти. Відновити будинок влада обіцяла до кінця двадцять четвертого року. Та й досі мешканці не можуть повернутися додому. Увесь цей час шукають прихистку в соціальному гуртожитку у друзів та рідних.
Дві бригади тільки працювали, перший і другий поверх, а ще ж сім поверхів шпаклювати. Хотіли б, щоб якось прискорили, в, в общем, тому що дуже тяжко нам чекати. Вже два роки, вважайте, ми по чужих квартирах.
Живу зараз я у свого батька, бо нема де жити. Я вже не в такому віці, щоб, ну як, скитатися по квартирах. Тим більше в мене було все, я тільки зробила ремонт, зараз я втратила все.
Впоратися вчасно завадили помилки в проєкті та брак робітників, пояснює виконроб.
Там вікна один розмір, а тут більші. Для чого це? Воно ж буде виділятися. Все, ми це зменшували, все, ставили так, щоб воно було на щось похоже. От, ну, ну, таких нюансів дуже багато. Навіть простих шпакльовщиків. Їх бракує просто, їх немає. Вони воюють.
За два роки на відновлення будинку витратили понад сорок п'ять мільйонів гривень, кажуть в обласній військовій адміністрації.
Завершуються роботи по утепленню всього будинку, проведені електромонтажні роботи, завершуються теж роботи по опаленню, по каналізаціям, по водопостачанню. Для завершення нам сьогодні не вистачає приблизно сорок шість мільйонів, чотири в нас закладено в обласному бюджеті.
Решту проситимуть в держави, щоб закінчити роботу вже цьогоріч.
Дуже хочеться додому. Прямо кожен вечір е, якісь спогади.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.